За сьогодні зваримо гар- гарбузяний е, суп-пюре. Супчик пюре. Це е, гарбуза нарізали, цибулинку половинку, так, дві ложки олії, ну, олівкової я лью. І потім ще зубчик часничка, і веточку петрушечки, і хай вариться до готовності гарбуза. Так. Наш гарбуз зварився, м'ягенький. Я цибульку цю викидаю. Може, є що збивати блендером разом, але я цибульку викидаю. От. І чесничок теж не взбиваю блендером. От. Десь тут ще була половинка часничка, ну я її потім його знайду. І зараз ми все зіб'ємо. Ой, так я не люблю, як це стукають по каструлях. <laughs> І я сама стукаю. От не, от не так, о, на, отак стряхнути і все. Не треба стукати. <laughs> Ну, це мені не подобається і сама зробила. Це супчик ми гарбузяний, гарбуз відварений наш, який є цей. Перетерла я його, ну, збила блендером. І зараз собі тільки для себе, ну як, свою порцію приготую. Бо в мене на роботі мої домашні всі. От, а я зараз, це, мабуть, щось для мене багато буде, трошки я надберу. <laughs> От. І поставлю, поставити, поставлю варити макарошки. Думаю, може, трошки я навіть чуть-чуть водички, я вже приготувала, тут гаряча водичка в мене. Трошки добавлю, ну, щоб, може бути, варитися макарони. Можна не додати водичку в таку густішу, але треба тоді окремо макарони до півготовності приготувати, а тоді вже кинути сюди в цей бульйон з гарбуза і щоб вже доварилися. А я люблю кидати сюди, щоб вони тут варилися, вони тоді смачніші так. Вирішила ще показати вам, які я вживаю макарони, от як я варю, чи супи, ну, з бульйоном, чи от е, супи, різні є суп-пюре. От, чи от такі, чи от такі маленькі ці трубочки, чи от такі тут змішані є. А мені подобаються більше оці такі, як поворотики трубочки. У них називаються лумакіни. Ну, зараз я насиплю, скільки я собі знаю, скільки я собі з'їм. Ну, десь так от приблизно Може, це багато? Та ні. Я навіть не важила. Зараз я для інтересу зважу скільки. А, сімдесят грам. А, то нормально. Так, гарбузяний наш супчик закипів. Зараз я сюди висиплю макарончики. Помішаємо. Я трошки там е, завжди надбираю пару цих черпачків маленьких. Як буде мені треба, як дуже загусне, то я буду підливати. І ще кину от зубчик часничка і перцюшка така маленька, така вона дуже, дуже перцюшка. Я, вона покипить дві-три хвилини, навіть і дві хвилини, я тоді викидаю, бо буде дуже перчена. Я, я забула, як називається ця, ця перцюшка, ну вона от така маленька. І часничок, ну це, це я тільки собі так, от це то, що я собі готую по своєму смаку. А мої домашні, вони не хочуть, кажуть, хватить, що воно вже варився той часник, як готувався гарбуз. Але я для такого смаку, аромату більше часничного, то я ще собі сюди кидаю часничок і потім викину. От. Трошки пізніше ще так з пів ложки влью олівкового, олівкової олії. О, там написано сім хвилин ці макарони варяться. Ну, які собі, які вам подобаються, такі собі киньте. Вермішелька дуже смачна, така, що вже продається, така, типа порізана. Тоже, тоже дуже смачно і корисно. Це таке дієтичне блюдо. Дієтична страва. Ну, ще дві-три хвилини і буде готовий суп-пюре гарбузяний. І зараз на цьому етапі я ще е, ложечку олівкової олії вляю. Вже я це і зрозходувала, що тут ще трошки залишала, бо було загусло. Я так завжди роблю. Не, не дуже розчитую, скільки макаронів, скільки е, це, юшечки. От. І все. Зараз тридцять секунд, і воно готове. І наш гарбузяний супчик готовий. Є, що е, додають вже в тарілці гарбузового насіння, трошки підсмажують, ну, очищають, звичайно. От.
І якщо макаронів не варять, то просто в таке густе це пюре додають зверху ще кубики хліба, обрум'янених таких сухариків. Ну, я щось хліб намочений не дуже. Мені подобається краще отак макарончики. Попробуйте, напишете мені. От. І наш гарбузяний супчик готов. Зараз я сюди трошечки, так, для смаку, для аромата потру трошки сир. І з цим зараз сиром ми розмішаємо. І смачного вам! Попробуйте, дуже смачно і корисно. Тільки такий супчик треба варити не впрок, як сказав, можна там поїсти тоді через дві години чи через три години. Ні, треба його зварити стільки, скільки є людей, наскільки, на двох, на трьох, <laughs> скількох є. Тому що воно постоїть, звичайно, макарони набухають, воно тоді вже цієї юшечки такої, соуса такого немає. А так, зварили наскільки, щоб зараз поїсти. Ще раз вам смачного. Це щось мені показалося, що трохи сиру мало спочатку я натерла, то я вирішила додати.